За матеріалами СБУ заочно 15 років тюрми отримав бойовик, який воював на боці Росії. Зрадник добровільно приєднався до бойового підрозділу ЛНР ще в 2014 році. За даними контррозвідки, 43-річний мешканець Луганська воював проти сил АТО/ООС у складі управління 3-го мотострілецького батальйону 4-ї окремої мотострілецької бригади народної міліції, так званої ЛНР. У 2021 році пішов на заслужений відпочинок, однак від початку повномасштабної війни мобілізувався до свого підрозділу. Сприяв окупації та утвердженню злочинного режиму держави-агресора на території Луганської області. Командував штурмами населених пунктів Жолобок, Новотошківське, Горіхове, Золоте та Гірське.
Наразі на підставі зібраних доказів зрадника визнано винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації. Суд призначив зраднику покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно.